Ще тільки сходить сонце, а на пасовищах від карпатських верховин до привільних південних степів чабани вже пасуть свої отари. В історичних рішеннях партії та уряду поставлені завдання піднесення тонкорунного і напівтонкорунного вівчарства. Валова продукція тонкої вовни повинна зрости в 4-4,5 рази. За роки радянської влади на Україні проведена велика робота по перетворенню грубошерстого вівчарства в тонкорунне і напівтонкорунне. Залежно від якості вовни, породи овець поділяються на тонкорунні, напівтонкорунні, грубошерсті та напівгрубошерсті. У грубошерстих овець вовна неоднорідна. Вона складається з пуху, перехідного волосу та ості. Пух, тонке звивисте волокно, має два шари – лускатий і корковий. Це найбільш цінне вовняне волокно. У перехідному волосі, крім лускатого та коркового шарів, є ще переривчаста серцевина, яка знижує якість вовни. Ость, на відміну від пуху та перехідного волосу, має дуже розвинену серцевину. З вовни, яка має ость, виробляють тільки грубі тканини. Вовна овець тонкорунних порід однорідна і складається тільки з самого пуху. З неї виробляють тонкі, високоякісні тканини. Основні планові породи овець на Україні такі.
На Поліссі м'ясошерста тонкорунна порода прикос. В лісостепу також прикос, а в деяких районах смужкові породи каракульська і сокільська. В гірських районах Карпат помісі місцевих порід з цигайською, рацька, а в низинах прикос. В степу асканійська тонкорунна порода, цигайська та каракульська. Природні умови України сприяють розвиткові тонкорунного і напівтонкорунного вівчарства. На степових просторах Приазов'я в Генічеському районі Херсонщини розташований один з найстаріших на Україні ордена Леніна колгосп імені Сталіна. У цьому великому багатогалузевому господарстві понад 15 тисяч гектарів орної землі. Неухильне підвищення врожайності зернових, кормових і технічних культур забезпечує успішний розвиток тваринництва. Голова колгоспу, депутат Верховної Ради Союзу РСР Григорій Павлович Литовченко підсумовує роботу по вівчарству. Серед присутніх старший чабан Савелій Брашко, бригадир Михайло Кізим, старший чабан Семен Заулочний.
Після закінчення війни наша вівцеферма мала 397 голів. Зараз отара тонкорунної асканійської породи нараховує понад 12 тисяч голів. Наш колгосп одержав прибутку від вівчарства в 1949 році 566 тисяч 221 карбованець, а в 1954 році ми вже одержали 2 мільйони 200 тисяч карбованців. За перевиконання плану ми в цьому році одержуємо від держави 18 автомашин і 2,5 тисячі центнерів концентратів. Але ми ніяк не можемо зупинитися на досягненому. Партія та уряд поставили перед нами нові завдання – дати промисловості значно більше доброякісної вовни. Нам потрібно безперервно дбати про покращення породи наших овець і домогтися ще більше високоякісних настригів вовни. Для цього нам перш за все треба освоїти передовий досвід кращих племінних господарств по асканійській породі.
Щоб виконати нові підвищені зобов'язання перед державою, колгоспні вівчарі вирішили звернутися за порадою до вчених Інституту Асканія Нова.
Асканійська тонкорунна порода овець є однією з найкращих не тільки в Радянському Союзі, але й в усьому світі. Видатний радянський вчений Михайло Федорович Іванов вивів цю породу в Асканії Нова в 1935 році. Інститут Асканія Нова вже багато років працює над удосконаленням цієї породи. Академік Леонід Кіндратович Гребінь знайомить чабанів з роботами інституту по тонкорунному вівчарству. Вівці асканійської породи – крупні тварини. Барани мають живу вагу 100-120 кг, матки 60-65 кг. Настриг вовни від маток досягає 5-6 кг, від баранів 10-12. З найбільш продуктивного барана настрижено 29,4 кг високоякісної вовни. Прикос – найбільш поширена порода тонкорунних овець на Україні. Колгосп імені Горького – один з кращих, які розводять цю породу. Тут вирощують племінний молодняк не тільки для колгоспів Полтавщини, але й для інших областей республіки. Передовий чабан колгоспу Григорій Федорович Потапенко одержує по 155 ягнят на 100 вівцематок. Григорій Потапенко любовно вирощує молодняк. Кращих баранчиків ферма передає іншим колгоспам.
Український науково-дослідний інститут тваринництва провадить роботу по вдосконаленню м'ясошерстої тонкорунної породи прекос. Жива вага баранів 110-130 кг, маток 65-70. Кожна матка дає по 4,5-5,5 кг вовни, барани по 8-10, а кращі до 14 кг. Щоб відібрати на плем'я кращих баранів, в лабораторії інституту досліджують якість їх вовни. Колектив інституту подає допомогу колгоспам і радгоспам у племінній роботі. Племінний радгосп «Степок» на Харківщині. Тут кількість овець породи прекос перевищує 20 тисяч голів.